Комфортно там, де тепло. В Івано-Франківську триває проект підвищення енергоефективності у будівлях навчальних закладів міста. У списку перших загальноосвітня школа номер 3. Нині тут кипить робота. Чи не вперше за останні 12 років взялися за масштабне відновлення теплової системи. Зокрема, почистили труби та замінили понад 60 радіаторів. Окрім того, у всіх класах та коридорах позаду батарей встановили спеціальні тепловідбиваючі екрани.
Програма зосереджена на збереженню економії тепла. Значить, ці теплоекрани відбуваються, вони будуть зберігати і давати тепло, щоб не гріти стіни, щоб на класи. Найважливіше є те, що створений новий теплопункт, або сказати, ІТП, індивідуальний теплопункт. Це є нове, у нас такого не було і навіть не знаю, як ми будемо з цим. Але воно вже є у ряду міст України, і так як наше місто теж війшло в цю програму, то воно мало б давати дуже велику віддачу.
Тепловий режим в садках та школах покращують за кошти скандинавської корпорації «Нефко». Перший етап проекту обійдеться у понад 3 мільйона гривень. Загалом він охопить 9 навчальних закладів міста. Головна мета пілотної програми – максимально зекономити оплату за енергоносії.
Питання моніторингу буде продовжуватись протягом певного періоду. Ми хочемо вивчити досвід, потім на базі досвіду цих 9 закладів продовжувати десь використання інших шкіл, дошкільних закладах в інших проєктах або, можливо, продовження проєкту НЕФКО. Перспективи моніторинг повинен показати нам, наскільки був правий енергоаудит. Це річ, яка необхідна для кожної школи дошкільного закладу.
Уже 1 вересня, обіцяють чиновники, роботи із заміни вікон у школах та ДНЗ завершаться. А от індивідуальні теплові пункти в пілотних навчальних закладах з'являться до початку опалювального сезону.